Слава Богу, все стало на свої місця. Перше. Ядерна зброя вже не грає жодної ролі у безпекових перемовинах. Жодної. Ні її наявність, ні її відсутність, ні навіть позбавлення цієї зброї такої країни, як Україна. Тобто в страхах людей все ще живе Хіросіма і всякі там товстуни, але на землі вона нічого не вирішує. Війна в Україні показала, що найбільша атомна потуга ніяк не впливає не лише на хід війни в Україні, але й на хід війни в раші. Є чи немає ядерки і досі палко обговорюється в соціальних мережах всього світу, але як це впливає на дрони над Кремлем? Друге. Україна вистояла і тепер може захищати себе самостійно. Так, так, без жодної участі жодної з країн. Це раша з корейцями бавиться десь на Курщині, а українці знищують і путіністів, і кімченинівців без поляків, угорців чи навіть американців. І будуть робити це далі так само вдало, як до цього, але вже чітко не дякуючи за це американцям. Третє. Зброя у нас буде. Перше – власна, друге – куплена. Третє. А трєтє – більш ніякої. Трофейної нам не потрібно, даровану потім кров'ю вихаркувать приходиться, а експериментальну для обкатки на рашистах – ну добре, це ми також купимо. Купить держава, купить армія, купить народ. Купимо! Ні, самі виготовимо дрони і роботизовані комплекси, які замінять і вже зараз замінюють людей і техніку, і будуть знищувати людей і техніку ворога по всьому світу. Четверте. Гроші у нас є. Перш за все, слід на кінець відповісти на питання, хто має оплачувати війну. Відповідь – Раша. Грошима Раші і слід розпоряджатись саме нам. Не хоче робити цього уряд України, ми замінимо уряд. Не зрозуміє уряд України, чим потрібно займатись, замінимо урядовців. Тільки досить донатити на аптечки, коли їх можна купити на 190 мільярдів доларів, які зараз лежать без потреби у Бельгії. Є гроші в Америці, наші гроші в управлінні Трампа. Забрать. І купить у Америки те, що нам потрібно, а не Абрамси кастровані, Авакс, наприклад. Чи логістичний ланцюжок від Пентагону до Керченського мосту. Гроші є. Забрать усі з Європи і Америки, далі підтягнеться Ізраїль з Кореєю, Тайванем і Японією. Гроші є. П'яте. З нами Бог. Хіба могло бути таке чудо Господнє без його всеохоплюючої любові до українців, без благословення наших воїнів, без терпіння до наших волонтерів, без благодаті нашому народу, без молитв наших партнерів? І головна подяка Господу за те, що Він не дасть нам випробувань, які ми не зможемо вистояти. Тому слава Богу, все стало на свої місця.